На дроті українчик із Каліфорнії. Привіт вам, любі мої, де б ви не були. Молдова. Молдова через Чернівецьку область. Хлопці виходять тудою регулярно, новин чи якось відео про Молдову тудою мало, тому що по мірі того, як назбирувався досвід, то там або нема чого розповідати, бо все проходить без якихось ем, ексцесів. Проходить воно легше, ніж люди на то сподіваються. Виходять туди люди різні, і, і сміливі, і впевнені в собі, і з підготовкою. І хлопці, які від мами в своєму житті не відходили, і кожен крок, зроблений ними поза містом, поза їхньою звичною атмосферою, для них є, ну, дуже якимось таким важким. Важким, важко дається. Так що інколи дорога розтягується там на три дні. Причому людина дорогою не сильно там і відчуває якусь спрагу, чи холод, чи е, е, голод. Як би то дивно не, не виглядало. Бо хлопці на стресі, вони, організм в них працює зовсім інакше, він задіює свої там внутрішні ресурси, а зовнішні, не, зовнішніх там не потребує. Тобто, грубо кажучи, ось цей випадок, про який я розповідаю, хлопець провів в дорозі, він долав тих тридцять кілометрів, тридцять три дні фактично, там проспав чи то дві ночі, чи то три ночі. Мабуть, три ночі проспав таке, бо він останній ривок робив на світанку. Він дістався майже за кілька сотень метрів до того кордону і просто спав, чекав світанку, бо він не знав, не видно, що там далі робиться. Тих е, прикордонників і, і, і собак, які там до них прибилися, е, він там чув, бачив, знав, де вони є. Ну і при цьому всьому, що вони там зовсім неподалік, що вони до, від нього далі, ніж кордон, він там ліг поспати собі. Що прикольно у молдавському напрямку зараз, те, що там є сади, там є сади з яблуками, яблука ще не збира, не зібрали, їх тільки ось-ось збираються там збирати. І в принципі ці яблука прикольна фігня, тому що в них є і вода, в них там є і вуглеводи, якась клітковина, в принципі, все, що потрібно тілу. <laughs> Тобто хлопець дорогою харчувався якимись зірваними яблуками, знайденими ягодами. І це гарно додавало йому сил і е, Ем, і, і, і якогось там заряду енергії. І фактично він впорався з тим всім. Йому треба були е, ці болторіз, чи в нього там були якісь кусачки, для того, щоб різати колючий дріт і сітку, е, які, якою огороджені сади. У людей огороджені сади, і щоб пройти наскрізь того саду, треба було йому використовувати ті болторізи. Тому що на самому кордоні нічого такого немає, не було. Коли він там дійшов, то він заледве зрозумів, що то вже молдавська територія, побачив там якийсь стовпчик, потім намагався його описати прикордонникам. Прикордонники довго чухали потилицю і е, шукали, де він там знаходиться. І кликали наших прикордонників з того боку, питали їх по опису, чи знають, де воно, це, що він розповідає, бо він не сфотографував той стовпчик. Він, звичайно, здався тим молдавським прикордонникам, бо, е, ну, ну, бо він був настільки на стресі, в своєму житті він не порушував ніяких правил, був самим слухняним хлопчиком, про який тільки могла мріяти мама, а тут доводиться таке робити. Молдавські прикордонники водили його поспілкуватися із нашими, тільки там на кордоні, там де він був, не було ніякого, нічого, ніякої єгози. Тобто наші прикордонники стояли на українському боці, далі стояли молдавські прикордонники, а за спиною цих молдавських прикордонників стояв наш втікач. І вони так поспілкувалися між собою, розпитували, про, як він сюди дістався, і йому розповідали, щоб він зізнавався, що не може бути такого, що він цей маршрут намалював сам. А, а йому точно його продали за тисячу баксів, що викликало в нього сміх, а в них нерозуміння. Бо вони точно знають, що це за тисячу баксів продається. От така от ціна. Мабуть, вони самі ними й торгують. <laughs> Ось такі от е, якісь там пригоди спілкування. Ну, тобто, питав його, чи він, е, чи йому важко було, чи страшно було, лячно там підходити до того кордону назад, спілку... зважаючи на те, що там не було ніякого бар'єру. Він, він казав, що та ні, зовсім ні. Вже якось було абсолютно байдуже, тим більше, що молдавські прикордонники його заспокоїли і прикривали його своїми тілами. Казали, що нікому вони його там не віддадуть, що там йому пофіг. Ну, і молдавські прикордонники теж допитуються, кому платив. Не знаю, на що воно їм треба. Вони там не вірять, вони там матюкаються і кажуть, що він обманює. Там на кожне його речення про те, де він І, ну, як він сюди дістався, де він взяв інформацію для того, щоб сюди дістатися. Вони <laughs> казали, що, та, що він бреше. Він бреше і все, такого бути не може. Ну, тому що так, люди, коли вони бачать людину, яка, ну, кімнатна, людина, хороший хлопчик, і він робить те, що, ну, молдавським прикордонникам ніколи в житті не доведеться робити, і там якимось молдаванам теж не, не, не доводиться таким займатися. У них життя не, не таке дебільне, як у українців. І в них той пазл не складається, бо те, що вони бачать, і те, що він зробив, ну, воно у їхній голові, ну, ніяк не виглядає, як можливо, що він сам тут таке робив. Ну, от, от і вони намагаються допитатися. Бо чуйка їхня говорить, що щось тут не те. А по, по суті, все там, все там те. Все там те. Так, воно коштує великих зусиль, але цей шлях не є чимось таким неймовірним. Єдине, що на кожному етапі там є якісь заминки. Щось іде не так. Там то може дорогою щось там трапитись, якесь колесо, колесо автомобіля, який його довозить, може пробити, поки той водій буде його міняти, то цей буде там не знати, куди себе подіти, де сидіти там в якійсь посадці поруч і труситися від, від, від переляку. Ось, або там якась погода зіпсується, що не можна дістатися на той берег. Такі от речі там дорогою трапляються. Але реально хлопці, які ось такі мамині, вони витрачають на то багато зусиль, багато часу, але вони досягають результату. Інша справа, коли військові там після поранень, коли військові там в якихось відпустках. Оця категорія якась сама, е, е, сама неадекватна. Вони нічого не бояться. Вони там можуть долати ті відстані просто в повний зріст до самого кордону без жодної зупинки. По ньому нічого не летить, і, і він не в окопі, і, і йому нема за що хвилюватись, на його думку. Ну і воно, в принципі, так і є аж до самої лінії кордону, а буває ще до Молдавськ, на молдавську сторону він там виходить і теж не дуже там поспішає кудись тікати, набирати якихось обертів. Ну, його там беруть. Або тупо під якоюсь колючкою його беруть, бо е, він теж туди прийшов з розгону і е, сам не, не зрозумів, як він, як так, як та єгоза перед нього, перед ним опинилася, а за єгозою там прикордонники, які там якимись стволами махають і кричать, що стріляти будуть. І, і, і все таке. Тому ось, ось такі от молдавські пригоди. Так що, якщо ви в цій історії впізнаєте себе, або навпаки зовсім не впізнаєте себе, що ви не такі, то кому-кому, а вам треба задуматись над тим, щоб повторювати історію цих хлопців. Бо ті, котрі гарно мотивовані, ті, котрі довіряють іншим людям, ті, котрі сподіваються на допомогу якихось інших людей, ті пораються з цією задачею. Тому всім успіху! І зустрінемося по цей бік кордону.